Вітаю на Ютуб каналі Говорить Великий Львів. Спілкуємось сьогодні із Романом Безсмертним істориком, дипломатом, надзвичайним і повноважним послом України в Білорусі у 2010-2011 роках. Пане Романе, вітаю вас, доброго дня, пані Мальво. Про зустріч Трампа і Зеленського насамперед існує така теорія, що під час телефонної розмови президент Сполучених Штатів Америки нібито переконував всі дзіньпіння, що самі Україна і Росія не можуть домовитися про мир через ненависть Путіна і Трампа, і, начебто, аби зупинити війну, потрібно спершу домовитися Китаю і Штатам, і вже потім ставити умови. Києву і Москві, тож перше питання: чи вірите взагалі, що у такому ключі могла відбуватися розмова Трампа і Сі? І друге питання: чи може Трамп під час зустрічі із Зеленським схиляти його до таких ну неприйнятних кроків? Ну перше справа в тому, що Дональд Трамп. По секрету всьому світу розповів про проблему любові між Зеленським і Путіним. І про це знають усі, і про це не може не знати а, Сі Цзіньпінь, в тому числі зі слів Дональда Трампа. Тому а, в зв'язку з тим, що Дональд Трамп а, він принципово говорить Штампами, бо якщо його послухати. А ще ліпше почитати стенограму. Зрозуміло, що це кошмар і нікому цього не рекомендую, іначе дах може поїхати, тому що фразологізми, які він використовує, і оце плетення, воно створює картину, ну, що ти знаходишся десь в іншому світі, навіть якщо ти наддосконало володієш англійською мовою. Але не про те мова. Тому я цілком допускаю, що така розмова могла бути. Тепер, чому ситуація із Китаєм в цьому випадку ймовірна? Я розумію, що Дональд Трамп він не цікавиться історією, він її не знає. Але є в історії Сполучених Штатів і Китаю моменти, коли ці взаємовідносини ну, приводили до казуїстики. І рішень, які вражали. Особливо, хто хоче зануритись у це, Поцікавтеся, як вела себе китайська делегація на Парижській конференції 1919 року, яку роль у цій поведінці відіграла, відіграли Сполучені Штати Америки, бо насправді це були ті випадки, коли. Сполучені Штати просто е настільки опікали е Пекін, що здавалося таке враження, складалося таке враження, що от от от, -от і президент Сполучених Штатів він же буде керувати Китаєм. Тому е в історії Сполучених Штатів подібні речі траплялися, коли вони хочуть використати третю сторону для того, щоб у е кимось керувати кимось. Навіть понукати. Але у ць, в даному випадку це далеко від, від застосування, і тому, виходячи з того, що Трамп розумів, що невдовзі він зустрінеться із президентом Зеленським, навряд чи такий механізм міг пророблятися. Те, що фрази, оці, які розхожі, Трамп використовував, безумовно. Але треба розуміти, що і китайський більшовик Сі Цзіньпінь, він людина зовсім іншого складу. Він є кров від крові, власне, той, хто представляє східну дипломатію, суть якої близька до того, що він буде сидіти на березі і чекати, поки мимо, бера, мимо нього пропливе труп а, московського фюрера. От такий підхід Китай поділяє. Китай може терпіти будь-що і будь-коли, і він не буде занурюватися в проблему а, війни між а, Москвою і Києвом, тим більше коли вона з боку Москви, і це розуміють у Пекіні, носить винятково агресивний характер. Тому о, Сі Цзіньпінь буде тримати дистанцію. А щодо того, чи схилятиме Трамп Зеленського до якихось таких неприйнятних кроків? Ні. Трамп міг це робити допоки в його очах не засвітилися долари, євро, гривні, що хочете. Як тільки він отримав купівлю зброї для України, і це вже десятки мільярдів намалювалося, він отримав доступ до рідкоземів, а він може тільки домальовувати долари, євро, гривні. В цьому його інтерес. І тому він буде говорити про що завгодно, але в кінці його душу, розум, якщо він нього ще лишився, будуть ласкати долари, євро і гривні, і він від цього буде мати величезне задоволення. Я переконаний, що він, коли буде говорити про це. Ну, це залежить від того, напишуть чи ні. Він каже: ну вони ж у нас купують гроші, ну ми ж з ними бізнес такий забабахали. От, тому у цьому відношенні готуватися до якогось напруження не слід. Більше того, ця ідея <кхм> повернення викрадених і е, незаконно депортованих дітей, про які дві перших леді будуть співпрацювати, це ще зблизить. Інтерес, тому що це один із трамплінів, він же, не дивлячись на його е, геніальність, він же хитрий. А, знаєте, і він в тому числі і розглядає, а чому не Меланія може бути президенткою, а чому не діти? І оце все мерчі, оці Трамп 2028, вони ж не випадкові. От, е, тому в цьому відношенні і це можливе, і тому. Для Дональда Трампа згодом а Україна, не дивлячись на весь оцей трагізм його взаємовідносин, вона може стати трампліном до того, що він продовжить свої президентство. Ну, якщо не він особисто, то дружина, діти. Я цього не виключаю. У ну, нього ж в очах написано Мрія бути вічним президентом Сполучених Штатів. А чи є якийсь ризик повторення чогось на кшталт о, того лютневого скандалу у Білому домі? Категорично відкидаю такий варіант, бо якраз частину з причин я сказав. А частина це в тому, що в цьому відношенні він все більше і більше контактуючи із президентом Зеленським. Він розуміє і він починає усвідомлювати Україну як клондайк багатства, корисних копалин, економічної потуги. Зумієте, Трамп він людина з простими якби, цінностями, примітивними, я б навіть сказав, які впираються в багатство і так далі. І він, він бачить, що він починає розуміти, що. Україна, не дивлячись на те, все те, що пишуть, це як тера інкогніта. Ну, це точно тера інкогніта для американців. Це я це бачу, я це розумію чудово. А Трамп починає відкривати Україну, дивитися по-іншому. Оця фраза, яка прозвучала, я не знаю, чому і вона потонула про те, що він би хотів купити технології, які в тому числі на безпілотну авіацію, отримати авторство на ці технології, щоб вони не поширювалися де-інде, але були лише в Сполучених Штатах, вона дуже серйозна. Насправді, якщо подивитися, в тому числі на певні досягнення оборонно промислових комплексів багатьох країн, особливо Ізраїлю, то це в великій мірі розробки українських авторів. Їх просто вчасно перекупили, продали. От, тут одне і друге працювало, і розвідка в тому числі працювала, і так далі. Тому в цьому відношенні Трамп а, починає відчувати, скажімо так, задоволення від того, що він співпрацює з Україною. І якщо цей апетит весь час буде підігріватися, а з усього видно, що він буде рости, то тут не буде ніяких суперечок між Зеленським і Трампом, та і Буцьким. Напередодні Генасамблеї ООН Путін зробив заяву, де згадував про ядерну зброю. Чи пов'язуєте цей спіч кремлівського диктатора і от сьогоднішній такий масштабний саміт у Нью-Йорку? Перше деталі такої ситуації я би радив тим, хто хоче глибше розібратися. Телеграф сьогодні надрукував великий матеріал Ребекки Кофлер. Це колишня співробітництва Міністерства оборони, Пентагону Сполучених Штатів Америки. Вона займалася розвідкою, де вона описує питання ядерні і так далі. До того, що там написано, я дотримуюсь кардинально протилежної позиції ніж висновок, який робить авторка. Однак, чому це питання вискочило нині? Де воно взялося? Ну, по-перше, фюрер, як ми бачимо в багатьох повідомленнях, паралелить свої повідомлення із порядком денним сесії високого рівня Генеральної асамблеї ООН, в тому числі, і це там окремо із семи питань, це питання буде ядерного роззброєння. А це перше, друге, зверніть увагу, як зачеплено було, що Росія заявляє про вихід з договору про ракети малої і середньої дальності, і в тому числі ініціює можливість продовження договору про стратегічні наступальні озброєння, який у 2026 році завершує свою дію. Ну, по-перше, Договір цей продовжить свою дію, якщо інше не заявлять сторони. Так там написано. По-друге, Росія вийшла із договору про малі і про ракети малої і середньої дальності, ще в 2005 році, коли почала відкриту розробку нових ракетних комплексів. Про це в 2019 році заявлять Сполучені Штати Америки. І оголосять про те, що в зв'язку з Росія порушила, а Сполучені Штати виходять з цього договору. По-третє, ситуація виглядає так, що ув'язуючи ці дві проблеми, Путін кладе Трампу на стіл меню, суть якого полягає в тому, що він запрошує Трампа до продовження діалогу. Неважливо, я вам сказав, що договір і так продовжить дію. Але йому важливо сісти за стіл і посадити Дональда Трампа і почати говорити про глобальну безпеку. Бо для нього немає значення. Це Анкори, Аляска, чи Женева, чи Мальта. Він за рахунок Трампа живиться. Трамп для нього це реаніматор. Це такий. Мобільний реабілі... реабілітаційний центр міжнародних відносинок зовнішній політиці. І тому це свого роду провокація. Це те ж саме, що безпілотники на території Польщі, тільки з іншого змісту. Ну, зрозуміло, що у Вашингтоні не лишилося людей в аналітичних службах, здатні це зрозуміти. Навіть це доказує ця стаття Ребекки Кофлер. Тому що Вашингтон продовжує в цьому відношенні мислити категоріями не тригонометрії, а геометрії. Вони дивляться очима холодної війни. Це таке лінійне мислення. А тих, хто здатен мислити об'ємним, 3D, їх просто повиганяли з усіх розвідок аналітичних центрів. І тому. Якщо, А Трамп, є таке от відчуття, що він клюне на це. Як тільки він клюне, це означає, що він ще ін'єкцію ненависті внесе д, і живості внесе в мізки московського фюрера. Тому річ дуже небезпечна, не дивлячись на те, що вона якби не несе в собі там питання застосування, так? але вона провокує на інші речі. її необхідно Якби розумно розтлумачить. Є думка, що саме під час зустрічі на Алясці Путін переконався в тому, що Трамп насправді безпомічний у протистоянні із ним і тому посилив атаки на Україну і тому почались провокації з дронами у Польщі і з літаками в Естонії. Чи має така думка право на життя? Я скажу так, що доктринально, якщо подивитися на те, що робить е, Путін, Росія воно вміщається в принцип ескалація заради деескалації. А це по суті інструмент примусу до миру. Тобто ми ескалуємо ситуацію, щоб е, противну сторону погодитися на наші умови. Причому для цього іноді концентруються зусилля. Які носять дефіцитний характер. От зверніть увагу, 800 безпілотників обертаються майже тижневою паузою великою. Тобто це свідчення того, що діє оцей принцип ескалувати, щоб наш, наші е, вимоги задовольнили. Це ідея з часів е, радянських. За вищої вимоги, ну, може те, що ти хочеш, і ти отримаєш в результаті протистояння. Коли це комбінується дипломатичними механізмами і військовими механізмами, це принципово досягає успіху. Принаймні так а, вибудовується зовнішня політика Рашистської Федерації. І тому, розумієте, залетіли три Су-31, їх не збили. Причому вони були з бойовим снарядженням. А що таке безпілотничок, який піднявся там над Копенгагеном чи над Осло? Це Та якийсь там жучок, якийсь там шибуршить, літає, хто його збиватиме. А він весь час в цей час моніторить ситуацію, веде відеозйомку. Маєте, це все зрозумілі речі з точки зору тих, хто усвідомлює, що таке рашизм, расистська система і вся ця сволота. Яка принципово ненавидить світ і життя, і як вона вибудовує відносини. Це звірини механізми тиску на людину. От. Ну і, на жаль, це, якби ми бачимо, досягає успіху. Президент Туреччини Ердоган заявив в інтерв'ю для Fox News, що не вірить у швидке завершення. Війни російсько-української за його словами Україна не здатна конкурувати з Росією в економічному плані. А Європа не зможе вічно надавати цю економічну допомогу Україні. Чи можете цю заяву розшифрувати? І чому вона з'явилася саме тепер, коли Росії прогнозують таку катастрофу в економіці впродовж року? Я би радив, от кому там президенту Зеленському, якщо так можна сказати. Хай цю фотографію з Бочанської школи, де нас на, на, на дошці учнівській ця рашистська сволота написала фразу: ви слишком багато живьте, хай її покажуть е, Ердоган. Бо е, це відповідь на його питання щодо економічної здатності України. Ви знаєте, я вражений. Е, ну, не тільки Ердоганом, а й багатьма економістами. Тому що я скільки не намагаюся от, е, з ними вести діалог, вони не розуміють, що в економічному потенціалі Україна одна з найпотужніших держав Європи. Інша справа, що в нас сусід ідіот, я маю на увазі Рашиську Федерацію, який то. Енергетичну війну оголошував, то е, хлібну війну, то м'ясну війну. Ну скільки ми війн пережили, це знають ті, хто е, будував від самих перших днів сучасну українську незалежність. І е, живучість української економіки за все моє життя є, побачила тільки одна людина. Як не парадоксально, це Єгор Гайдар. Це єдина людина, яка в офіційному творі в своєму книзі написала, що всі, хто розповідають про слабкість української економіки, допускають величезну помилку. Її розгадати ніхто не може, бо її розгадка знаходиться в приватній ініціативі. Вона набагато сильніша. Зверніть увагу на фактори, які зіграла. Українська міграція в економіці, сучасній економіці Польщі, Європейських держав і так далі. Це унікальний інструмент, який живучий, сильний. Назвіть ще одну державу у світі, яка в умовах війни поставляє продукти харчування державам, які мають проблеми з голодом. Назвіть ще хоча б одну державу у світі, яка в умовах війни такої експортує зброю. Оце коли слухаєш, в ну, мене зрозуміло відношення до Ердогана, але коли слухаєш оці всі речі, розумієш прекрасно, що це говориться не тому, що це відповідає дійсності, а тому, що треба щось виправдовувати. А відповідає воно ситуації чи не відповідає, вони не задаються цим питанням. Скільки разів вже московський фюрер розказував, що Україна вже все, вже все, кінець і так далі. Не буде цього. Україна переможе в цій війні, бо насправді потенційно вона набагато сильніша, ніж Росія. Україна не може тягатися з запасами нафти, запасами газу. Але нафта і газ це сировина. Зате Україна сильна. Освіченістю людей, їх винахідливістю, їхньою мудрістю, їхнім талантом. Я вам просто хочу, щоб усі зрозуміли, можна бути великою по території нації, великою по населенню, але безглуздою по розуму. Можна бути маленькою по території, такою як японці, наприклад, і домагатися унікальних результатів економічних, хоча траплялися і інші випадки. Тому в цьому відношенні не переймаємося тим, що говорить Таїпраджи Пердога. Міністр закордонних справ Угорщини Петр Сярто заявив, що його країна не відмовиться від російських енергоносіїв, попри вимогу президента Сполучених Штатів Америки. Зазвичай політики уникають таких от прямих заперечень Трампу. От що стоїть за цією заявою, і чи в Будапешті не розуміють, що Трамп і так очікував, що в Європі не виконають його вимогу? Я колись в житті бачив, що був живий покійний президент Азербайджану Гейдар Алієв. І якось йшло засідання уряду. Ну і Алієв каже: а тепер я хочу надати слово опозиції. І виступаючий опозиціонер каже, що Гейдар Алієвич, у нас ось така ситуація, значить, держава розвивається, все йде поступально, але в нас є недолік один. І так дивиться на Алієва. Каже: правду, пане президент, Ця дозволена опозиційність Орбана і Сіярто. Це дозволена опозиційність. От, в Росії є дозволена корупція. В Білорусі є дозволена корупція. А ця міжнародна опозиційність по відношенню до Трампа це дозволена опозиційність. А, Трамп це троянський кінь двох господарів: Трампа і а, Путіна в європейському тілі. І тому а, використовуючи це. Орбан і його команда власне і паскудять Європейському Союзу, Україні і так далі. Тому це дозволена опозиційність. Де вона взялася? Угорщина не була покарана за злочини після Першої світової війни і після другої. І оце прямий наслідок. Я вже давним-давно помітив цю закономірність, що це як тільки а, в історичних таких серйозних перепітіях на когось не звертають увагу і не вказують на злочини, це приводить до таких речей. Коли в нинішній ситуації а, Орбан яшкається і з Трампом, і з Путіним, і це сходить йому з рук. А Європейський Союз, ну тут я маю визнати, він думає більше про угорця, ніж про цього, цю особу, таку як Орбан, який заблудився у трьох соснах. Молдовська президентка Майя Санду в понеділок виступила з екстреним зверненням до громадян за лічені дні до парламентських виборів, заявивши про загрозу незалежності та європейському курсу Молдови. Насправді все так критично, чи це от так політики мобілізують своїх виборців? Ну, ситуація в Молдові, якби загострюється. І суть цього загострення в тому, що. Все більше по наближенню до 28 числа до Дня голосування проявляються закриті схеми, виповзають консерви, консерви в українському розумінні, а, які сиділи там законспіровані. І тому ситуація загострюється. А, однак, на моє переконання, завдяки тому, що надано допомогу Європейським Союзом, ситуація контрольована. Разом з тим, тут е, це повідомлення е, стосується і, власне, виборця молдавського і зовнішнього, зовнішньої країни, особливо сусідні. Тому що, е, очевидно, що в цьому поєдинку за майбутнє Молдови нині задіяна Росія, задіяна дуже активно. І тут, в тому числі, треба бути уважною і Україні. Бо все може бути у такій ситуації різного роду провокації. Тому, власне, Майя Санду акцентувала увагу на цій проблематиці, як внутрішній, так і зовнішній. Не, від, не, не випадково Кремль зреагував тим, що зробив заяву про те, що Європейський Союз готується окупувати. Цікава оце річ, чому Європа збирається окупувати, чому там не НАТО чи ну, назвали Румунію там і так далі. Але це якраз говорить про те, що рівень протистояння в Молдові політичного він загострюється настільки, що це піднімається до рівня протидії в міжнародному інформаційному просторі. До речі, якщо звернути увагу на Financial Times New York Times, то майже у кожному номері є матеріал, який стосується ситуації в Молдові. Дякую вам за цю розмову. Ми спілкувалися із Романом Безсмертним, істориком, дипломатом, надзвичайним і повноважним послом України в Білорусі у 2010-2011 роках. Дякую. Дякую вам.